Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею сорок сім квадратних метрів та ділянкою площею у сім сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані сорок п'ять кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.